Вітаю вас, друзі! Цей випуск зроблений за матеріалами книги Джо Діспензи «Надприродний розум». Коли наша свідомість не розвивається, не розвивається наша енергія. Все це починається на субатомному або квантовому рівні. Так давайте подивимося, як це відбувається. Якщо ви візьмете два атома, кожен із своїм ядром, і помістите їх разом, щоб утворилася молекула, у місці їхнього дотику вони будуть ділитись одним з одним світлом та інформацією. І оскільки вони діляться інформацією, вони діляться схожою енергією, що має особливу частоту. Що тримає два атоми разом, дозволяючи створити молекулу? Це невидиме поле енергії. Як тільки атоми об'єдналися, щоб утворити молекулу та обмінюватися інформацією, у них з'являються різні фізичні властивості та характеристики, такі як щільність, критичні точки та атомна маса. І це далеко не всі, на відміну від їхнього окремого існування. Тут важливо відзначити, що створює молекулу з її особливими властивостями, а також формою та структурою. Це невидиме поле енергії, що оточує матерію. Молекули не могли б утворити зв'язок, не ділячись інформацією та енергією. Якщо додати ще один атом, утворюється інша молекула, знов-таки з іншими фізичними властивостями, характеристиками та атомною структурою. А якщо додавати все більше атомів, утвориться хімічна речовина, і навколо неї буде невидиме поле енергії, яке утримуватиме його фізичну форму і даватиме йому життя. Ці атомні сили є реальними і піддаються виміру. Якщо взяти достатньо хімічних речовин і скласти разом, у результаті утвориться клітина, яка також має невидиме поле енергії, що оточує її і дає їй життя. Клітина видає різні частоти світла. Не молекули чи заряди, позитивні чи негативні, вказують клітині, що їй робити.
Відповідно до квантової біології, це біофотони та їх патерни світла і частоти, що випускаються і приймаються клітиною, дають їй вказівки. Чим краще здоров'я клітини, тим когерентніші біофотони, що випускаються нею. Якщо пам'ятаєте, когерентність – це порядковий вираз частоти. Обмін інформацією через електромагнітні частоти світла між клітиною та полем енергії, що оточує її, відбуваються швидше за швидкість світла, тобто на квантовому рівні. Далі, якщо взяти і скласти групу клітин, вийде тканина, яка також має невидиме поле об'єднуючої когерентної частоти та енергію, що змушує окремі клітини працювати разом у гармонії, функціонуючи як спільнота. Якщо взяти цю тканину і розвинути її далі, надавши спеціалізовану функцію, ми отримаємо орган, який також має невидиме поле електромагнітної енергії. Орган у буквальному значенні отримує інформацію із цього невидимого енергетичного поля. Насправді, пам'ять органу справді існує у цьому полі. Все це може проявитися дивним чином при трансплантації органів. Ймовірно, найзнаменитіший з подібних випадків – це історія Клейр Сільвії, яка написала книгу «Пересадка серця» на основі свого особистого досвіду після того, як їй пересадили серце та легеню у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Все, що їй було відомо перед операцією, це те, що її нові органи взяті від вісімнадцятирічного чоловіка, який загинув у мотоциклетній аварії. Після трансплантації сорокасемирічна професійна танцівниця та хореограф почала просто любити курячі нагетси, смажену картоплю, пиво, зелений перець та снікерс, хоча нічого з цього не подобалося їй раніше. Змінилася і її особистість. Вона стала більш впевненою у собі та наполегливою. Дочка-підліток навіть дражнила матір за її чоловічу ходу. У результаті Сільвія навела довідки про сім'ю донора і дізналася, що їжу, до якої вона звикла після операції, полюбляв і молодий чоловік, тобто донор. Уся ця інформація зберігалася у світловому полі пересадженого органу.
Але найдраматичніша з таких історій пов'язана з восьмирічною дівчинкою, якій пересадили серце десятирічної дівчинки, після чого їй стали снитися кошмари про те, як її вбивають. Дівчинку донора дійсно було вбито, і вбивця не був спійманий. Мати пацієнтки відвела її до психіатра, який був переконаний, що дівчинці снилися події, які сталися насправді. Вони зв'язалися з поліцією, і було відкрито розслідування на підставі докладного опису вбивці, складеного зі слів дівчинки, включаючи інформацію про місце та час скоєння вбивства, а також про зброю, фізичні характеристики злочинця та одяг, що був на ньому. Вбивця був упізнаний, заарештований та засуджений. Отже, у цих випадках інформація з енергетичного поля, що оточує трансплантований орган, змінила експресію енергетичного поля іншої людини після пересадки йому цього органу. Його власне світло та інформація змішалися з існуючим полем пацієнта. Людина з пересадженим органом отримує цю інформацію з поля, і вона впливає на роботу розуму і тіла. Енергія, що має особливу інформацію, впливає на матерію. Якщо ж згрупувати разом кілька органів, вийде система, наприклад, скелетно-м'язова, серцево-судинна, травна, репродуктивна, ендокринна, лімфатична, нервова, імунна або якась ще. Ці системи функціонують, отримуючи інформацію з невидимого поля енергії та свідомості, що їх оточує. А коли всі системи складаються разом, виходить тіло, яке також має невидиме поле електромагнітної енергії, що оточує його. Ось це життєво важливе електромагнітне поле і визначає насправді, хто ми є. А тепер давайте повернемося до гормонів стресу. Як вже згадувалося раніше, коли ви перебуваєте в режимі виживання і берете надто багато енергії з цього невидимого поля, щоб переробляти її на хімічні речовини у вашому фізичному тілі, шляхом надмірної сексуальної активності, переїдання, підвищеного стресу чи всього разом, це енергетичне поле навколо вашого тіла стискається.
Це означає, що енергії або світла, що оточує тіло, стає недостатньо для того, щоб давати правильні вказівки матерії для підтримки балансу в організмі, зростання та відновлення. Коли таке відбувається, окремі центри більше не отримують, не обробляють і не виділяють енергію і не виробляють здоровий неврологічний розум, який надсилав би необхідні сигнали відповідним частинам тіла. Оскільки ця енергія, що рухається зі свідомим наміром через неврологічні тканини або активує їх, створює розум, енергоцентри зменшують його експресію для управління клітинами, тканинами, органами та системами тіла, оскільки вона через них не проходить. І тіло все більше починає функціонувати як потік матерії без правильної когерентної енергії світла та інформації. Ці мінімозки стають інкогерентними тоді, коли інкогерентним стає наш мозок. На додаток, коли мозок інкогерентний і роз'єднаний через гормони стресу, він посилає інкогерентні повідомлення, подібно до перешкод на радіо, центральною нервовою системою до кожного сплетення нервів. У свою чергу, мінімозки надсилають інкогерентні повідомлення у відповідні органи, тканини та клітини. Це позначається на експресії гормонів, що надходять у різні органи, тканини та клітини тіла. І ця інкогерентність починає викликати дисбаланс та хвороби. Результат такий, що коли ці окремі мізки втрачають когерентність, кожна відповідна область тіла теж втрачає когерентність. А коли вони не працюють добре, тоді не може працювати як слід і людина. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим. На все добре. Щасти вам!